Я ще про це буду писати скрізь, де можливо, але зараз я скажу. Річ у тому, що російські медіа, звичайно, вони займаються такою ж пропагандою, як і наші. От, зокрема, про героїчних ополченців, як вони це називають, про хижих, підступних і нехороших українців. Але справа навіть не в цьому. Тут якраз ми від них не відрізняємося. На жаль. На жаль, не відрізняємось уже тепер. Ми відрізняємось в іншому. І це, можливо, теж, на жаль. Вони говорять про те, що є нібито така велика сукупність от братнього народу, який, ну, зовсім братній, ну, трішечки дурний. От такі нерозумні українці, от 40 мільйонів нерозумних українців піддалися спочатку на те, щоб їх вели в Європу, потім вони піддалися на те, що напали на хороший, пухнастий, позитивний Донбас, який, ну, нікого абсолютно не чіпав. От нападів на адміністрації на Донбасі не було з їхньої точки зору. Атак на армійські військові частини на Донбасі з боку так званих мирних ополченців цього нічого не було. Вони просто мирно протестували, а потім з добра дива, отак як за ці протести почала українська армія обстрілювати і бомбардувати з літаків. Це так виглядає з російської точки зору. Це теж не проблема велика, тому що, ну, це частина інформаційної війни, врешті-решт. А головна проблема в іншому. Ось ми можемо прочитати інтерв'ю. У вересні з'явився такий вкладиш в газету «Комсомольська правда» в російській версії, який зветься «Красная звезда». От откуда у мачо донбасская грусть? Це цитата із відомої пісні про іспанську війну. Якщо хтось раптом не здогадався з глядачів-слухачів. Але отут є такі смішні речі. Двоє іспанців, один з Мадрида, другий з Картахени, взяли і приїхали з добра дива воювати на Донбас, тому що, цитую, «Почему мы здесь? Потому что мы увидели по телевизору, что творится в Донбассе», говорит Анхель и тут же поправляется. «Ой, не по ТВ, а в интернете, конечно, испанское телевидение не показывает правду». Вот без запинки говорит, тут выше написано, он без запинки отвечает, и тут же поправляется, ну, менше з тим. От іспанське телевидение не показує правду, і вони глибоко переконані, що Знов таки, як я вже казав, українські війська напали на абсолютно мирних протестувальників у Донбасі. І ці добрі от пухнасті іспанці, я їх ще раз покажу, не знаю, чи достатньо світла, приїхали рятувати цих мирних донбаських мешканців. И еще мы видели, как украинская армия убивает гражданских. Мы решили помочь мирным людям. Кажуть ці двоє іспанців. Їх тут називають Анхель і Раф. Мені дуже цікаво, з яких таких інтернет-ЗМІ вони про це все дізналися. І далі, от мені ще цікаво один момент. Вони говорять, добраться до Новоросії. Новоросія тут без лапок. Ну, все нормально, Новоросія, що? З точки зору от «Комсомольської правди» є така країна. Добраться до Новороссии им было непросто, хотя и недорого, всего 500 евро. Ехали через Киев, там сразу начались приключения. Це пишуть російські журналісти. І далі я цитую. Авиакомпания потеряла наш багаж, смеется Анхель. Ну, це буває дійсно. И его искали 5 дней. Могли би назвати, в принципі, цю авіакомпанію, але чомусь не називають. Нам пришлось менять билеты, снимать гостиницу. Прекрасно цитата: в Киеве никто не говорит ни по-английски, ни по-испански. У мене є нехороша підозра, що серед тих людей, які будуть дивитися це відео, по-англійськи говорить відсотків 90, да і по-іспанськи хороших 20% буде говорити. Когда вещи нашлись, мы сели на поезд до Ясиноватой, в вагоне нас уже ждали украинские спецслужбы. Разделили, долго допрашивали порознь, перетряхнули весь багаж. Опять же, цікаво, якою мовою їх допрашивали українські спецслужби, когда в Киеве никто не говорит ни по-английски, ни по-испански. Словом, бачите, це така одна з історій, насправді їх дуже багато в російській пресі. Я б, власне, сказав, коли йдеться про Донбас, то там 100% таких історій. Але це така річ, яка називається дегуманізацією супротивника, проте в акуратному варіанті. Це те, з чого я почав. Що тут десь у Києві, неважливо, в Харкові, в Одесі, в Дніпропетровську живуть такі відсталі українці, знаєте, такі хороші, такі мирні хохли, котрі, ну, такі прості люди, а от їх обдурили якісь там підступні європейці, американці, хто завгодно, змусили воювати з добрими пухнастими росіянами і з не менш добрими пухнастим Донбасом на користь і на допомогу цьому Донбасу от постійно їдуть європейці, ось ми бачимо, їде весь світ. А тут, знаєте, гнусні фашисти от заганяють воювати простих українських хлопців, які цього не хочуть робити. Ну, тобто це стандартна схема пропаганди у них. І ця схема, як ми знаємо, не має відношення до істини, це паралельний світ.
Цей світ не має точок перетину з реальністю. В реальності все набагато складніше. І оця пропагандистська лінія погана не тим, що вони брешуть там про бойові операції, втрати і так далі. Це нормально в час війни. І ми дуже добре знаємо, що у нас в Україні наші телебачення і газети так само брешуть насправді на ці теми. Але чого немає у нас, а є у них, це оця дегуманізація противника, яка показує, що нібито, от всі українці поголівно тільки й чекають, поки прийде Росія до нас і їх звільнить. Звільнить оце населення, оцих нас від пригнічення там якоїсь там дрібної купки якихось там злісних кровожерних фашистів. Це дуже страшно з двох причин. По-перше, як ми знаємо, насправді більшість із нас не хоче від Росії ніякого звільнення і взагалі нічого. А по-друге, це страшно тому, що кожен, хто в разі умовного такого от втручання російських в лапках рятувальників вийде проти них боротися, той буде вважатися от одним із цієї маленької-маленької купки негідників і злочинців, як вони там в Росії вважають. І навіть якщо 99% українців вийде боротися проти вторгнення, все одно там це буде сприйматися, там у Росії. Це буде сприйматися так, що це маленька така купка, знаєте, всіляких бандитів і так далі. Мені дуже важко сказати з журналістської точки зору, добре це чи ні. От як говорили у відеоблогах відеотеки Настя Станко, інші колеги, про те, що ми повинні зберігати об'єктивність. Ми то повинні зберігати об'єктивність, то зрозуміло. Але біда в тому, що наші опоненти, назвімо це так, ніякої об'єктивності не зберігають. Вони суворо на війні. А звідси виростає проблема така, що якщо ми будемо робити, як вони, то, власне, за що ми боролись? А якщо ми будемо об'єктивними, <laughs> то ми програємо, тому що протистояти цій стіні пропаганди неможливо. І це дуже серйозне питання, на яке я от хотів би цим відеоблогом звернути, шановні глядачі, вашу увагу, тому що як вийти з цього становища, я абсолютно не знаю. Факт простий. Там, в Росії, засоби масової інформації – це один з родів військ на тій війні, яку Росія веде проти нас. І якщо ми перетворимось на війська теж, як і вони, ми перестанемо бути журналістами. А якщо ми не перетворимось, то ми їм програємо. Я не знаю, що з цим робити.